Учні захотіли поїхати в ботанічний сад, бо тут цвіте бузок, краса така. Це ми вибралися. Знаєте, відпочинок такий. Тут так тихо. Ну, крім тих місць, де людей багато. Пташки співають. Знаєте, навіть діти помітили, що ну, коли ось так тихо, так відпочиваєш, всередині так тихо, спокійно стає. Так хочеться тут залишитись, послухати оцю тишу. Знаєте, щоб, щоб вона всередині залишилась. Це, це неймовірно, знаєте. Я розумію, що зараз у нас такий формат суспільства, де, де в нас оця тиша, вона нам тільки сниться, ми постійно кудись біжимо, щось робимо. І дуже хочеться змінити цінності нашого суспільства так, щоб наше життя, життя кожної людини цінувалося, коли людина, вона найголовніша в суспільстві. І саме тоді, коли цінності побудовані навколо цінності життя кожної людини, тоді в нас буде можливість і технології використовувати сучасні, і буде безліч вільного часу для того, щоб розвиватися, творчо розвиватися кожній особистості. Я дуже мрію жити в благотворчому суспільстві і всім цього бажаю.